Допомагають освоїтися на новому місці. У Хмельницькому на базі районної військової адміністрації діє гуманітарний координаційний центр для вимушених переселенців з Луганщини. Його засновником стала гірська міська В Ц А. Згідно з останніми даними, в західному регіоні проживає понад вісім тисяч біженців зі Сходу, три тисячі з них в обласному центрі.
Так як наш, наша громада була прифронтова, у нас майже всі населені пункти знаходилися на лінії фронту. Ну, це Золоте найбільше місце, Гірське, Оріхове, Новотошківка, Тошківка, Кримське. Ну, основним завданням є це надання допомоги, різноманітної допомоги тимчасово переміщеним особам з Луганщини, нашим землякам, які
Тут В П О надають гуманітарну допомогу, зокрема забезпечують продуктовими наборами. Їх вже роздали трьом тисячам осіб. Також є підгузки для діток, засоби жіночої особистої гігієни. Двічі на тиждень у центрі люди можуть отримати юридичні консультації.
надання якісної первинної, вторинної юридичної допомоги. В цьому приміщенні подарунків немає. Коли не було подарунків, то приймають, ну, кваліфіковані юристи, юристи саме з Хмельницького, які також, ну, є членами, ну, цих міжнародних організацій.
Вимушеним переселенцям допомагають знайти роботу і житло. З останнім виникають труднощі. Людей багато, місця мало. Однак, наскільки це можливо, зазначили в районній військовій адміністрації, луганчан розміщують у школах, садочках, геріатричних пансіонатах.
Це і приватний сектор, так, також різні заклади, значить, і дитячі заклади відпочинку, тобто і будинки і престарілих, і ми знаємо, що в зв'язку з децентралізацією сьогодні громади, значить, мають в себе на балансі дуже багато приміщень, які оптимізовують, і в деякий час вони вивільнялися.
У майбутньому тут планують надавати і найнеобхідніші адміністративні послуги. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.